Вельмишановний спікере Андреас Норлен, вельмишановний голова Руслан Стефанчук, шановні пані та панове, дорогі друзі України. Крим – це невід'ємна частина української держави. Проте Крим не просто територія на мапі. Крим – це колиска, Крим – це дім, це серце і душа корінного кримськотатарського народу, а також їх рідних братів, караїмів і кримчаків. Саме кримськотатарська культура, кримськотатарська мова, історія, що сягає глибин століть, державність кримських татар, що відігравала важливу роль у європейській історії, формували обличчя Криму століттями. Не заглиблюючись у питання давньої історії, адже на відміну від керівників Росії, які постійно шукають свої так звані духовні скріпи на чужих землях, кримськотатарський народ має свою власну землю, землю, на якій він народився, яку плекав, захищав, творив і розвивав свою державу. При цьому, з огляду на щиру і чудову підтримку Кримської платформи з боку парламенту і уряду Швеції, лише зауважу, що між Кримським ханством і Швецією у 17-18 століттях існували активні дипломатичні зв'язки. Сьогодні ми маємо говорити відверто. Жодні переговори про припинення російсько-української війни, що розпочалася у лютому 2014 році окупацією Росією Криму, не можуть відбуватися поза реальним обговоренням майбутнього кримськотатарського народу. Неможливо, а якщо хочете, неприйнятно розглядати статус Криму як абстрактне геополітичне питання, відірване від питання територіальної цілісності української держави та від права корінного кримськотатарського народу, який є законним господарем цієї землі. Отже, коли світові лідери, міжнародні організації, уряди країн говорять та говоритимуть про Крим, вони зобов'язані говорити про кримськотатарський народ також, про його право на свою землю, право на самовизначення у складі української держави. Маємо говорити про гарантії, що забезпечуватимуть можливість кримським татарам жити у безпеці в умовах триваючої окупації Криму, про негайне звільнення з російських в'язниць політв'язнів громадян України, про гарантії відновлення представницьких інститутів корінного кримськотатарського народу, відміну заборони Меджлісу кримськотатарського народу тощо.
Я переконаний, дорогі друзі, що ви поділяєте ці підходи, адже деокупація Криму має стати як відновленням територіальної цілісності України, так і відновленням історичної справедливості щодо кримськотатарського народу, який упродовж тривалої російської імперської політики зазнав катастрофічних утрат, репресій та спроб знищити його ідентичність. Дозвольте разом Давайте разом додамо, додамо всіх зусиль, щоб цей принцип був покладений у основу усталеного і справедливого миру, що передбачає звільнення Криму та гідне майбутнє для корінного кримськотатарського народу у складі України. Yaşasın Qırım, yaşasın qırımtatar halqı, слава Україні!